Продовжуємо «Знак оклику» на каналі Т В I. Чергова смерть тварини у столичному зоопарку. Його колекція зменшилася на двадцятичотирьохрічного уссурійського ведмедя, який останні роки потерпав від хвороби. Київський зоопарк вже давно зажив лихої слави звіринця, де постійно вмирають тварини, і цей сумний процес чомусь ніхто не може зупинити. Тим часом «Знак оклику» знайшов факти, які свідчать, що в Україні процвітає тіньовий, тіньовий бізнес на бурих ведмедях. І він надзвичайно вигідний. Власники заробляють собі грошей, тоді як самі тварини нестерпно страждають. Влітку минулого року тодішній міністр охорони навколишнього середовища Микола Злочевський пообіцяв звільнити усіх ведмедів, котрих тримають у приватних звіринцях та ресторанах на території країни. Однак за рік ситуація не змінилася. Подробиці знає Тетяна Шустрова.
В нашій країні кожне четверте буре ведмежа народжується в неволі. триста ведмедів, за статистикою Мінохорони природи, живуть у природних умовах, українських лісах. Ще сотня в жахливих. Вони зачинені в клітках при зоопарках та приватних звіринцях, зокрема й придорожніх ресторанах. Відтак поява на світ цих тварин є яскравою і водночас драматичною подією, говорить керівник міжнародної зоозахисної організації Амір Халіль.
Hier in Ukraine, Bären werden verkauft, ohne Unterlagen, mit brutalen Methoden werden transportiert.
В Україні багато проблем з ведмедями. Головна – нелегальний продаж. Понад сто ведмедів живуть у жахливих умовах.
Die Bären werden manchmal umgebracht nach einem Jahr alt, weil die sind nicht mehr zu brauchen.
На жаль, це такий бізнес. Тварини існують для того, щоб люди з них сміялися.
Bären, die
Українське законодавство забороняє передачу бурих ведмедів у приватні руки, але на це закривають очі. Тому тварин спіткає різноманітна, але однаково гірка доля. Жорстока циркова дресура одних робить нещасними зірками манежів. Мало хто знає, що ці ведмеді так вправно бігають на задніх лапах, бо тренуються це робити на розпеченому залізі. Інші стають справжніми алкоголіками, бо у звіринцях при ресторанах їх споюють горілкою та пивом. Ведмедиця Роза жила в Вінниці. На місцевій автозаправці впродовж п'яти років вона слугувала клоуном для розваг клієнтів. Таким тваринам зазвичай вибивають зуби, аби вони не кусалися. А ще їх використовують як об'єкт для тренувань. Саме так було із сумнозвісним луганським ведмедем Потапом, на якому шліфували хватку собаки місцевого клубу «Барс». Зашморг на шиї Потапа не послаблявся з дитячого віку. Відтак, коли тварина виросла, нашийник розірвав шкіру і впився у м'язи, від чого шия постійно гнила і кровоточила. Ведмедя конфіскували і відправили на реабілітацію у центр Синевір на Закарпатті. Луцький зоопарк – одне з місць в нашій країні, де ведмеді народжуються, щоб страждати. Тут мешкають дві пари бурих тварин. Потомство мають щороку, відтак уже давно вичерпали свій біологічний ресурс. В природі ведмедиця народжує раз на три роки. Директор зоопарку Володимир Гончаров стверджує, що це не конвеєр. Ведмежат у приватні руки тут не продають.
Я не хочу связаться с этими деньгами, потому что <laughs> Деньги – это не то абсолютно. Для нас самое главное, чтобы отдать медвежонка в хорошие руки, профессиональные руки. Вот у нас киевский цирк стационарный, он постоянный наш клиент.
Однак факти говорять, що малюкам бурих ведмедів, народжених в Луцьку, приготовлена зовсім інша доля. На початку дві тисячі дванадцятого року в цьому звіринці народилося ведмежа. Дівчинку назвали Настею. одинадцятого травня у віці чотирьох місяців, за ведмежими мірками це ще немовля, її силоміць відірвали від мами. На цьому шокуючому відео видно, як малюка жорстоко кидають у дерев'яний ящик. Відчайдушний крик маленької Насті, благання про допомогу і звіряча байдужість дорослих людей. Мама, ведмедиця Маша, від розпачу у вольєрі кидається зі сторони в сторону, метушиться, але нічого не може вдіяти. Над маленьким ведмежатком знущаються у неї на очах, за кілька метрів від місця, де Настя підростала. Ведмедиця Маша реве так само голосно, як і її маля. Клітку скручують металевим дротом, кидають на заднє сидіння легкового автомобіля і відвозять у невідомому напрямку. Куди? На арену київського цирку?
Klare Aussagen, sie machen das jeden Jahr.
Вони роблять це регулярно. Луцький зоопарк продає до п'яти ведмежат щороку.
Drei bis vier Bären werden verkauft auf die gleiche Art und Weise.
двадцять п'ятого травня маленьку Настю знайшли у Вінниці за майже чотириста кілометрів від місця її народження, у місцевому приватному звіринці.
Так обличчя, воно не пусте, тобі.
За два тижні розлуки із мамою тваринка стала замкненою і агресивною. Стрес перетворив її з лагідної плюшевої істоти на справжнього хижака. У клітці вона продовжує несамовито кричати від розпачу і відчайдушно б'є об стіни порожньою мискою. Коли ж заспокоюється, її виймають і змушують працювати. Настя служить для розваг. Вона фотомодель для туристів. Діти підгодовують її морозивом і залюбки з нею фотографуються. За гроші. Отже, виходить, директор Луцького зоопарку сказав неправду. Його заступник Людмила Денисенко, сприйнявши кореспондентів за платоспроможних клієнтів, підтвердила, що ведмежа може купити будь-хто охочий. Ціни майже демократичні.
До тисячі доларів.
Uh, to one thousand dollars.
One thousand dollars.
Mm-hmm.
Wow. Wow. <laughs>
Ну, ти скажи, що з року в рік ціна міняється, тому що чи є на ринку, е, скільки рожда, скільки народжується на, в зоопарках України, і тоді вже варіюється ціна. Якщо може бути більше, що минулого року ми по триста доларів продавали, тому що не могли знайти клієнта. Цього року там от вже більше, от мало дівчаток, оця дівчинка, то вона має більшу ціну. Розумієш?
Нечувана жорстокість, з якою кількамісячних ведмежат відривають від мами, просто вражає. В природі вони живуть разом із ведмедицею до двох років. Якщо їх розлучити, вони страждатимуть все життя. Адже лише мама може навчити тварин, як пристосуватися до життя, захистити та прогодувати себе.
Ihr Baby erkennen, aber von Wissenschaft her, wir müssen die beiden nebeneinander bringen zuerst, ihr Verhalten zusammen sehen, weil wir können nicht schätzen, welchen Schock haben die, die beiden erlebt in der
Я впевнений, що мама впізнає Настю. Це ведмежатко потребує нашої допомоги. Я прошу міністра екології конфіскувати її і повернути до мами.
В іншому випадку мучитися маленькій Насті доведеться і тому, що вона туристична забавка. І, як правило, її життя буде недовгим. Через те, що утримувати дорослих ведмедів надзвичайно дорого, тварин просто вбивають, коли їм виповнюється один рік. Отже, сумнівів у тому, що Настю просто необхідно повернути до мами, немає. І у найближчих випусках «Знаку оклику» ви побачите, як ми це зробимо.